Привіт, малята! Запрошую усіх до себе на свято. А яке в нас буде свято? Відгадайте загадку. Я чудовий дар осінній, люблять всі моє насіння. Каша з мене теж смачна, до вподоби всім вона. Відгадайте, як я звусь? Упізнали я? Гарбуз! Молодці! А День гарбуза в Україні відзначають 26 жовтня, тобто зовсім-зовсім близько. Батьківщиною гарбуза є Мексика. І завезли їх, почали вирощувати їх там тоді, коли перші пілігрими оселилися на континенті Південної Америки, і в них була велика нестача їжі. А в когось була маленька насінинка. Вони її посіяли, посадили, і з неї виросли гарні великі гарбузи. Так почали вирощувати гарбузи для їжі і вирішили питання зі своєю їжею. Гарбузи вирощують по всій земній кулі, крім Антарктиди, бо в Антарктиді дуже холодно. Україну неможливо уявити без гарбузів, бо гарбуз в Україні – це один з найголовніших символів осені. Давайте подумаємо, чому. Осінню люди збирають врожай, а гарбузи вони їх збирають майже останніми. І вони виростають такі великі, смугасті, різної форми, різного кольору, а ще різної ваги. От люди їх так і збирають. Гарбуз, малята, це величезна ягода. Подивіться, які ягоди великі. Бачите, інколи бувають такі ягоди, що їх навіть не підняти одній людині. А от для того, щоб виросла така велика ягода, треба спочатку посадити маленьку насінину. Потім вона з землі проросте, це буде зародок, а потім буде пагінець. На ньому з'явиться квітка, з квітки виросте гарбуз, спочатку маленький зелений, а потім великий і вже різнокольоровий.
А чим корисний гарбуз, малята? Ви знаєте? Ні? Тоді давайте дізнаємось разом. Що ви бачите тут? Так, це око, бо гарбуз покращує зір. Хто буде багато їсти, той буде добре бачити. А це що? Це скелет людини, бо гарбуз сприяє зміцненню кісток. А ось тут у нас насіння гарбузове зробили в олію. І така олія, якщо її вживати, то підвищує імунітет людини. А ще гарбуз багатий на вітаміни. Навіть красотки ним користуються тою ж олією. Квіти гарбуза можна їсти, тобто не треба чекати до осені, поки буде спілий гарбуз, а навіть з початку літа, коли він зацвіте, вже можна квіти гарбуза вживати, вони теж корисні. Гарбузовий сік, малята, сприяє міцному і гарному сну. Бачите, як хлопчик відпочиває? Гарний сон, напевно, має. А ще гарбузове насіння – це чудовий смаколик для птахів і різних тваринок. Спробуйте погодувати пташок гарбузовим насінням і впевниться в тому, що я вам сказала. А тоді мені перекаже. А ще гарбуз використовували від зміїних укусів. Якщо змія вкусила, то це місце треба було обробити гарбузовою олією або гарбузом, і воно проходило. Також вживали його в їжу. Бо гарбузове насіння було корисно додавати до різних страв, випічки, салатів різних. Ось яке має гарне насіння. А що ж можна приготувати із гарбуза? Подивіться уважно, я буду називати, а ви знаходьте. Гарбузова каша, суп з гарбузом, гарбузовий пиріг, насіння гарбуза, сік з гарбуза і олія з гарбуза. Хто знайшов все, молодець, той за носика себе вщипне.
А ми з вами переходимо до наступного завдання на нашому святі. Ось у нас гарбузи. Треба нам знайти тінь. Тож ви добре подивіться, який гарбуз де заховався. Верхньому зверніть увагу, ось тут гарбуз майже всюди однаковий, але що в нього різне? Хвостики. Отож, де в нас кругленький хвостик закруглений? Так, другий гарбуз. А де в нас гарбуз з листочком і короткими вусами? Аж внизу, четвертий, можна сказати, або нижній, правильно. А де в нас гарбуз із листочком справа та ще й з вусиком довгим? Який це гарбуз знайшли? І я знайшла верхній або перший. І де в нас гарбуз із прямим стовпчиком? Де він є? Ось третій. Молодці! Хто добре зробив, той поплескав собі. А ми переходимо до наступного завдання. За гарбузами заховалися цифри. Подивіться уважно і скажіть, яка цифра заховалась? Віднайдіть, будь ласка. Я побачила цифру 3, а тепер цифру 5 і кружечок цифри 8. Палку від цифри 7 і гачок до цифри 1. Стільчик за гарбузом цифра 4, зверху кружечок цифра 9. Знизу кружечок, а зверху гачок цифра 6. І внизу цифра 2, як у гуся голова. Молодці, хто справився, той доторкнеться до своїх двох вушок. Ну, а тепер погляньте уважно. Яка цифра пропущена? Що росте поряд з гарбузом? Перша кукуруза і третя морква. А на гарбузові яка повинна бути цифра? 2. Правильно. Так, дивимося далі.
У нас морква цифра 2 і перець цифра 4. Яка цифра пропущена на гарбузику? Правильно, 3. Далі. Що далі росте на гарбузові?
Можна поки маму набрати?
А оцей гарбуз, малята, у нас який? Подивіться уважно. У ньому багато вітамінів різних. Отже, цей гарбуз буде вітамінний. Прошепотіть таке слово. Вітамінний. А тепер голосно скажіть. Вітамінний. Молодці. І запам'ятайте. А оце у нас, коли ми кашу зваримо, то який гарбуз? Так, смачний, правильно. Хто страви з гарбуза з'їдає, той до 100 років проживає. Отже, страви з гарбуза треба їсти нам усім. І насіння теж гарбузове дуже корисне і смачне. А тепер, малята, будемо гарбуз ми малювати. Подивіться уважно. Спочатку ми з вами намалюємо майже овал. Потім домалюємо до нього з одного буковку С, з другого бочок. І з правої сторони один бочок і другий бочок. І залишилось нам намалювати гарний хвостик. Ну і, звичайно, розмалювати. В кого вийшло, а я думаю, у всіх, то фотографуйте і мені надсилайте, а я буду чекати. Нехай живе рід гарбуза, хай щедро родить нам земля, буде славним наш обід, щоб не було ніяких Ніяких бід. Дякую вам за увагу! А то в нас уже дощик починається, і гарбуза треба брати, щоб парасольку з нього робити. А ви подумайте, що ще можна зробити з такого великого гарбуза. Дякую за увагу! Будьте здорові, бережіть себе!